Детальс. Так, друзі, подивіться, який красивий образ я для вас підібрала. Наша сатинова спідниця і нові футболки з такою от деталькою, яку можна відшпилити. Вона має, бачите, дві зашпилічки, зроблена макраме, такою спеціальною в'язкою. Неймовірної якості бавовна футболочка, вона оверсайз. На мені XL, по-моєму, ну вони дуже оверсайз. Розміра від S до XL. Ціна в нас, боже, 810 гривень. За таку красу, яку ви можете потім носити, ви можете до жакету пришпилити, до футболки іншої. Ну, я от одягнула ось так. 1890 сатинова спідниця, на мені XXL. І ось така за 800, скільки я там казала, 10 гривень футболка. Подивіться, який класний образ. Можна під кеди, під кросівки, можна під каблук.